А хіба звичайні працівниці не хочуть бути файними? Привіт! Мене звати Людмила Гетьман. Я в компанії вже понад 13 років. Продукція Lambre допомагає мені відновити молодість та здоров'я моєї шкіри. Тут я надихаюся, тут я відпочиваю, тут я щаслива, тут у мене велика родина. Тут я черпаю сили, маю гарних наставників та багато-багато щирих друзів. Ця родина відкрила для мене двері. Тут я можу бути просто собою. І тут здійснилося багато моїх мрій. 25 років, 25 років компанії. Я безмежно щаслива і цим пишаюся. Дякую, що я частинка великої, великої, великої родини.
Замовляйте в моєї бабуні.